Вітаю вас! У цей важкий період ми усі опинилися перед безліччю викликів і болісних емоцій. Страх, гнів, туга, розпач. Слухаючи ці ствердження, ви позбавитеся симптомів тривоги та страху. Страх та тривога відпустять вас, поступаючись місцем внутрішнього спокою і рівноваги. Слухайте ці ствердження і відчувайте емоції, які вони викликають. Неважливо, чи ви уважно слухаєте мої слова, чи дозволяєте собі відволіктися на щось інше. Ці афірмації в будь-якому випадку будуть поглинені вашою підсвідомістю. Я буду вимовляти ці твердження від першої особи. Я впевнено і рішуче долаю свої страхи. Я розумію, що страх – це всього лише думка, яка не має влади наді мною, якщо я не дозволю їй. Я звільняюся від тривог і хвилювань, які мене обтяжують. Вони більше не мають влади наді мною. Я наповнююсь життєвою силою та енергією. Мій розум ясний, а думки позитивні. Я концентруюся на тому, що приносить мені радість, натхнення та наснагу жити наповну. Я наповнююся впевненістю у власних силах. Я сміливо йду назустріч новим можливостям і викликам, адже я знаю, що в мене є все необхідне для успіху. Мій розум наповнений спокоєм та рівновагою. Я легко звільняюся від негативних думок і емоцій, які намагаються мене затьмарити. Я зосереджуюсь на тому, що приносить мені радість і задоволення. Я вільно дихаю, відчуваючи, як страхи й тривоги покидають моє тіло та розум.
Я наповнююсь внутрішнім світлом і позитивною енергією. Звільняючись від страхів та тривог, я відкриваю двері до нових, захоплюючих можливостей. Немає нічого, що могло б мене зупинити. Мій розум осяяний мудрістю. Я бачу ситуації такими, якими вони є насправді, не домальовуючи жахливих сценаріїв своєю уявою. Я приймаю виклики з відкритим серцем і позитивним налаштуванням. Я поважаю та люблю себе. Я бачу свою справжню цінність та унікальність. Я заслуговую на щастя, добробут та мир у душі. Кожна клітинка мого тіла наповнюється цією істиною. Я випромінюю впевненість, спокій та позитивну енергію. Я вільно дихаю та приймаю дар кожної миті. Я усвідомлюю, що минуле вже віддалилося, а майбутнє ще не настало. Тому я насолоджуюсь життям тут і зараз. З кожним вдихом я наповнююся життєвою енергією. З кожним видихом я відпускаю все, що затьмарює мій розум. Страхи, сумніви, негативні думки. Я очищаюся та оновлююся, немов квітка після рясного дощу. Ніщо не здатне затьмарити мій внутрішній спокій та рівновагу. У тихому куточку свого серця я чую голос мудрості, який нагадує мені про моє справжнє єство. Я – це не мої страхи, тривоги чи негативні думки. Я – це безмежне джерело світла та любові, вічна і нескінченна. Я усвідомлюю, що більшість моїх страхів спричинені подіями, які від мене не залежать. Тому я обираю жити теперішнім моментом, замість того, щоб витрачати свою дорогоцінну енергію на безглузді тривоги.
Я не дам страхам забрати мою свободу. Я буду творити свою реальність за власним бажанням. Я володію безмежним внутрішнім потенціалом перетворень. Я відкидаю геть усі страхи і тривоги, що оселилися в моєму розумі та тілі. Вони більше не мають наді мною влади. Я йду вперед, не озираючись на страхи і тривоги. Я вільна людина, і я творю свою власну реальність. Я розумію, що більшість моїх страхів ніколи не справдяться. А тому я відкидаю їх і звільняюся від їхнього гнітючого впливу. Відчуття тривоги більше не контролюють мої думки і дії. Я володію своїм розумом і скеровую його в позитивному та благодатному напрямку. Страх і тривога назавжди полишають мене, звільняючи місце невимовній радості буття. Я живу своїм власним щасливим життям. Я більше не є жертвою відчуттів страху і тривоги у своєму серці та тілі. Я заслуговую на життя, сповнене миру, радості та любові. Повторюйте ці ствердження свідомо і наполегливо. Дозвольте їм проникнути в найпотаємніші куточки вашого розуму та серця. З часом ви відчуєте, як страхи і тривоги розчиняються, залишаючи простір для любови, радости та безмежного внутрішнього спокою. Пам'ятайте, у вас є сила обирати позитив, обирати спокій. Ви не самотні у цій мандрівці. Ми поряд і готові вас підтримати. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.